Добрий день усім! В цьому відео мова піде про Норвегію. Візи як в Англію або в США в Норвегію не потрібно. Сів, приїхав, і все, вас розселили, поселили, і все, дають вам допомогу, і все у вас чітко. Саме таку інформацію дуже часто можна почути на просторах інтернету. Не хочу я там когось розоблачати, щось сказати. Я вам розкажу реальну ситуацію і реальну картину, і ви зможете після цього відео дати собі відповідь на запитання, чи варто їхати в Норвегію осінню 2023 року. Тому що я це відео записую осінню 2023 року. Я спілкувався перед тим, як записувати це відео, з людьми, які вже знаходяться в Норвегії. Вони з радістю поділилися інформацією, тою, якою вона є там насправді, просто вирішили залишитися анонімними, тому інформація буде звучати з моїх вуст. І так, погнали, з чого я хочу почати і на чому наголосити. Мова в цьому відео піде про три самих основних аспекти. Це житло, робота і ситуація з українцями. Я вважаю них самими основними, можна, звичайно, ще віднести погоду і багато інших факторів, але це вже третє, п'яте, десяте. Давайте розбиратися по порядку. Самий перший пункт. Норвегія біженців приймає. Да, це факт, да, це так. Але приймає, то приймає. Приїхали ви в Норвегію, вас поселили. Але яка реальна ситуація з житлом? Житла уже не вистачає. Це потрібно розуміти. Ті, хто говорить за Норвегію все в таких яскравих тонах, вони всі, звичайно, що вони всі живуть в нормальному житлі, тому що вони всі приїхали в Норвегію рік тому і півтора роки тому, і вони вже там всі. І тоді житла вистачало. Як мені людина розповідала, з якою я говорив, тоді житла вистачало на всіх, зараз же житла більше немає, ніж є. І за останньою інформацією, тих, хто буде приїжджати осінню 23-го року, них вже будуть просто з тимчасових таборів переселяти на постійні табори, і оце буде ваше таке житло. Тому що нормального житла на всіх його уже не вистачає, відповідно його, воно ніде не візьметься. Просто так за місяць-другий воно ніде не візьметься. Це потрібно розуміти і зафіксувати собі тим, хто хоче їхати в Норвегію. З першим пунктиком, я думаю, розібралися. Добре, з житлом розібралися, на вулиці ви жити не будете, так чи інакше вас десь поселять, і людина може сказати, ну, да мені це, в принципі, не принципово геть, я їду туди заробляти. Тепер, яка ситуація з роботою? Робота є, але без знання мови вас майже нікуди не візьмуть працювати. І знову ж таки, як мені люди кажуть, виходить отаке замкнуте коло. З одної сторони вакансії є, а влаштуватися на них не так-то просто, бо все впирається в знання мови і наявності диплома. Дивіться, давайте спочатку про мову. Чому все впирається в знання мови і Без мови вас не хочуть брати, бо основний акцент він робиться саме на вивченні мови. Тобто ви приїхали, вас поселили, вам дають допомогу, ви ходите і дійсно вчите норвезьку мову. Норвезька – це не польська, це не чеська, як мені казали, це доволі складна мова. І одному вона дається, іншому вона не дається. Але так чи інакше, це ваш головний ключ успіху в Норвегії, хоча б для влаштування на будь-яку роботу. Другий пунктик на рахунок роботи, який вам потрібно також розуміти, це наявність диплома. Частина українських дипломів котирується, частина не котирується, але суті це не міняє. Без корочки ніде на роботу брати не хочуть. Тобто, зрозуміли, перший пунктик – це мова, норвезька мова. Другий пунктик – це наявність диплому. Ба більше того, мені ті люди, що розповідали інформацію, казали, що навіть працюючи в клінінгу, да, навіть працюючи на тому ж самому прибиранні, для того, щоб тобі працювати на прибиранні, в Норвегії є курси, які ти пройдеш, тобі там дадуть корочку, що ти можеш прибирати на прибиранні, і лише після того тебе візьмуть на роботу на прибирання. Ну, тобто, отакий кардібалет, як я називаю, просто, ну, я це називаю кардібалетом і, блін, по-іншому я сказати не можу, ну, але я кажу ту ситуацію, яка вона є, яку мені розповідали люди, так що це теж собі десь зафіксуйте в своєму перечні, хто планує туди їхати. Добре, з житлом розібрались, з роботою розібрались. Тепер давайте, власне кажучи, з третім, як на мою точку зору, основним пунктом розберемося, з ситуацією з українцями. Яка ситуація станом на осінь 2023 року? Дуже багато українців на таку маленьку Норвегію вже приїхали. І виходить така ситуація, що ви можете бути сам по собі серед своїх же. Чому серед своїх? Тому що, виходить, колхоз получається. Получається, куми, свати, брати, сім'ї, родини, там, друзі, знайомі. І вас поселять туди, і ви там будете сам по собі. Ну, от такий кардібалет, причому, знову ж таки, як мені люди казали, саме ці люди, хто там отакими групами дуже часто ведуть себе не зовсім хорошо і, власне кажучи, псують враження про українців. Ну, але, знову ж таки, там це поширено. І це майте на увазі, я вважаю це третім основним пунктом, ситуація з українцями, з тими, з ким ви будете жити. Ну і, власне кажучи, якщо присутнє отаке, наприклад, там кумовство і всі інші моменти, ну, чесно, мені б це точно не імпонувало. Ну, не знаю, як вам, дивіться вже самі. Але я думаю, тут також ситуація зрозуміла. Тепер ще деякі моменти, знову ж таки, про які мені люди говорили, але я їх за основні не вважаю, але все-таки я про них скажу. Це погода. Чому я це не вважаю за основний момент? Тому що, дивіться, я думаю, що перед тим, як туди їхати, так чи інакше, всю інформацію про погоду ви дізнаєтеся з відкритих джерел. Інформації цієї предостатньо, зрозуміло. Але чого я це не вважаю за основним? Бо, ну, що таке погода? Погода для мене це третє, п'яте, десяте, десь щось колись. Тобто є люди, наприклад, візьмемо ту ж саму Англію. Є люди, які нам погода постійно щось не подобалося, постійно щось не так.
Він поїхав в Ізраїль, він в Ізраїлі вже 2 роки. В Ізраїлі йому класно, круто, шикарно, все. Він каже: "О, Ізраїль, ти що, Ізраїль то вообще, то просто люкс, то просто luxury, супер". В той же час є інша людина, яка була в Ізраїлі, їй в Ізраїлі не сподобалося, він приїхав в Англію, каже: "У, Ігорьок, ти що, в Англії тут класно, тут нема такої жари, тут вообще, тут шикарно, тут класно, круто, да, тут суперово, мені тут подобається, нема пилюки, нічого, мені тут класно". Так само, відповідно, і за Норвегію. Я погоду чогось не вважаю самим таким основним фактором, на який треба звертати увагу, але все ж таки перед тим, як туди їхати, за погоду всю інформацію дізнайтеся ви собі самі. І ще дивіться, які моменти, на що потрібно звернути увагу, що я хочу донести, власне кажучи. Потрібно розуміти, що менталітет там зовсім інший. Тобто це холодність може бути як в погоді, так і в людях. Ви можете бути як чужий серед норвежців, так і чужий серед своїх, чому я раніше сказав. От, і в принципі, вам може, ну це вже знову ж таки залежить все від людини. Вам може все швидко приїстися, тому що Норвегія сама по собі доволі маленька країна, ну тобто 5 мільйонів населення, що це є, вибачте мене. Вот. І вам потрібно розуміти, що медицина там також туга, ну туга медицина, реально на її там розраховувати, я б сказав, не варто розраховувати, варто тільки на себе. Це, в принципі, підходить до більшості країн, але, ну, в Норвегії це дуже яскраво так проявляється. Далі, вам потрібно розуміти, що вам потрібно вчити мову, ну і, відповідно, потрібно розуміти, що ви все починаєте з самого чистого листа. Давайте ще трошечки про ціни. Що важливо розуміти? Дивіться, ціни на продукти в Норвегії є найвищі у всьому Європейському Союзі. Це факт. Ну, ви, власне кажучи, теж це можете самі знайти в відкритому доступі. Про це люди просто підтверджували, це факт. Що від вас я попрошу? Якщо вам відео було корисним, поставте йому лайк і напишіть коментар, будь-який коментар, свою точку зору. Якщо ви вже знаходитесь в Норвегії або були раніше в Норвегії, теж напишіть коментар, як вам там було, тому що зараз я в яку ситуацію спостерігаю. Розповідають, що класно в Норвегії ті, кому там комфортно. Але не забуваємо за іншу частину людей, яким там було некомфортно, і вони просто з неї виїхали. Це теж потрібно пам'ятати. От такий розклад, народ, вдало вам прийнятих рішень. Сподіваюсь, відео було корисним.